Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Отже, продовжуємо далі пошук землі для Сергія. Ну і розглядаємо варіанти, по-перше, крім самої землі, що яка це споруда там має бути. Тобто купити землю і там треба щось побудувати, поставити, придумати. І от виявляється, що зараз на острові є отака контора. От ззаді це от їхня реклама, і саме от вона отак от територія їхня виглядає. Зміст в чому? Зараз же це доволі популярна тема будинки-контейнери. І оце якраз отут, вже прямо на цьому малому острові продають оці будинки-контейнери в різному вигляді. От прямо вони біля дороги тут от знаходяться. І от вони пропонують тут такі три види житла для тих людей, які от хочуть якесь типу альтернативне житло. Ну, одне з них таке не дуже альтернативне, це от традиційний будинок, десь він із таких матеріалів, як оце я живу, тобто це то, що називається кубобалай. Оце от такий місцевий традиційний матеріал, дерево, бамбук, пальмове листя і все таке. Потім далі є от іще отака конструкція. Тут її приміняють там для отелів. Не знаю, як в ньому жити, я не практик. Ну і саме головне, чого ми оце тут знаходимося, це все ж оці от контейнери. Ну вони теж, з ними трохи хитра ситуація. От дивіться, контейнер морський, такого розміру 3 на 6, його вартість близько 4 тисяч доларів. Але це він буде знаходитися або в Сібу, або в Манілі, сюди його ще треба доставити. Ну і от все таке. А тут вони вже на місці його продають за 20 тисяч песо і готові ще торгуватися. Але, значить, воно типу контейнер, ну насправді це така от просто коробка у вигляді контейнера. Тому що якщо до нього придивитися, от саме цей матеріал, він, ну от якийсь такий, як ото у нас балкони роблять. Тобто є така залізна рама, а далі, зараз от я візьму крупний план, от дивіться, далі воно от виглядає от якось отак, отут, в самому розрізі. Ну, тобто, воно настільки якесь таке тривке з одної сторони, там всередині якась скловата, щось отакий матеріал. Наскільки оце воно для Пристосоване для цього місцевого клімату, як воно, скільки воно тут простоїть, чи буде в ньому всередині якась там плеснява заводитись, як воно буде щодо кондиціонування повітря, сказати складно. Тому що на практиці ніхто ще із у мене знайомих такому не жив. На острові вони тут теж тільки почали з'являтися. Ну і от, як варіант, можна їх розглядати. Це при тому, що, пам'ятаєте, я робив предостанній репортаж щодо тої землі, яку запропонував власник того будинку, в якого я орендую, той будинок, в якому я живу. От він запропонував землю біля свого будинку. І спочатку Сергій то дуже загорівся з одної сторони, а з іншої сторони, ну там теж не складається. Чому? Тому що він, по-перше, підняв ціну. Він все одно вирішив, що то він таку пропозицію поспішив зробити, і то насправді коштує дорожче. Це по-перше. І на даний момент Сергій зупинився на такій от ідеї, щоб просто орендувати 2 сотки землі і от, відповідно, там поставити якусь будівлю. Яку саме, поки що невідомо. Може, це і отаке щось, може бути кумедне. От я не знаю, там, наскільки воно розраховано, наскільки воно практичне. Так, можна, само собою, побудувати будинок. Я вже про такі будинки все, що міг, розказав. Наприклад, оце така конструкція, ну от скільки він обійдеться? Близько десь 15 тисяч доларів. Я вже можу навіть, дивлячись на матеріал і на його площу, вже приблизно сказати, що це матеріал плюс робота буде коштувати близько 15 тисяч доларів. Ось отакий будинок. Традиційний, в якому постійно буде щось, будуть жуки їсти, треба щось буде там замінювати. Дах кожні 5-7 років, оці стіни там теж десь 5-7, основні балки десь 10 років. Ну, тобто це отакий конструктор, в якому постійно треба якісь деталі зіпсовані викидати, якісь нові вставляти. Ну і саме головне, це ж оце, що для цього клімату найбільше пристосовано, це оці контейнери. Поки що воно викликає сумнів, тому що, ну от дивіться, 4 тисячі доларів. Вони там, ну там по курсу це буде менше, хай він там обійдеться 1-3,5, Сергій хоче їх брати 2, тобто це 7 тисяч. Добре, отакі от маленькі вікна, і виглядає воно як такий вагон для будівельників, які там десь на об'єкті живуть. Це не те. Тобто отут треба робити одне велике панорамне вікно, раз уже треба Не то, що треба, а хочеться поселитися біля берегу океану, оце саме так, такі наділи землі розглядаються, то тут оце панорамне вікно, скільки воно буде коштувати, скільки оце всередині. Ну, хоча, треба сказати, що в базовій моделі, яку вони пропонують, там уже навіть є кондиціонер, якісь меблі, навіть телевізор вони до цього всього дають. Ну, все одно, щоб от правильно його довести до розуму, там і правильно сантехніка, і правильно підключити. Тобто, з одної сторони, значить, це получиться оренда землі десь одної або двох соток, куди його можна поставити прямо от на березі, щоб локація була приблизно як в мене, як Сергій вже звик жити на першій лінії. То це десь воно буде на місяць 100-150 доларів. 7 тисяч будуть коштувати оці два контейнери. Ну і, мабуть, ще 3 тисячі треба додати, що от на облаштування, скільки цього всього піде, комунікації всі підключити, всередині все правильно зробити. Тобто 10 тисяч доларів і плюс місячна рента, то, що платити власнику землі, 100-150 доларів. Оце на даний момент у Сергія план приблизно отакий. Це враховуючи, що скільки землі ми там передивилися, вникли в оці всі нюанси щодо оформлення, щодо цін, яка тут різниця. Ну, от вкупі всі оці моменти, як що нам вдалося розібратися, оце воно десь, отака зараз картинка намалювалася. Наскільки це варіант гарний, правильно альтернативний, я поки що, ну от, взагалі сказати не можу, тим більше, що я від таких речей доволі далекий. Але з усіх розрахунків воно виходить, що варіант нормальний. Тим більше наділів на там, де земля, пляж, гарне місце з мінімум сусідів, виявилося, що таких наділів тут на острові їх доволі багато і доволі за адекватну ціну, як в оренду, так і в продаж. Як оце вкупі його все звести, як це все реалізувати і чи варто таке робити? От особливо там в мене є такий постійний глядач Ігор, який от займається цими будинками. Оце Ігор, ти на оце все подивись і своїм оком практика, будівельника, який займається цими проектами, от ти скажи, що воно буде. Ну і взагалі люди, хто з цим стикався, хто на цьому хоч якось розуміється, робив от аналіз таким будинкам. Може, хто має практику навіть жити в такому будинку, там от плюс-мінус при такому кліматі в якійсь із південній країн, то ви скажіть, будь ласка, що ви про це думаєте? Може, там є якісь такі аргументи вже від практиків, що такий варіант взагалі варто відкинути, особливо в цьому кліматі.
А може, дійсно це дуже гарна альтернатива. Тобто поки що невідомо. Ну, Сергій оце в роздумах, і сюди ми вже приїхали черговий раз, власника знову немає. Тобто оця інформація, яка є із листування, оце я їй всю надав. А які тут іще можуть бути нюанси, як воно що, сказати складно. Тому оце так. А це продовольчий магазин в столиці острову Сікіхор, одноіменний Сікіхор. Тут уже ж з вересня всі живуть Різдвом, уже це ось такий тут рух, такі товари. Тут асортимент можна от побачити, щоб просто розуміти, що тут. Ціни в подробицях я не зупиняюся, тому що, зі слів цінознавця експерта Сергія, він каже, що ціни плюс-мінус на все, як в Україні. Тому головним чином я зараз показую асортимент, що саме можна тут купити, щоб розуміти для тих, хто приїде на острів, оцей острів чи подібного масштабу, що саме тут от є, що саме тут можна взяти. Оце те, що ви бачите, оце все є в наявності. Причому таких магазинів є кілька, ну щоб кілька, це їх там не 10, а щоб було зрозуміло, це їх там максимум 3. То це один із них, самий такий асортименто багатий. Оце саме отут, і воно тут типу гуртове. Оце тут люди таряться для маленьких магазинчиків із сел, потім уже в себе там вони щось продають. Тому оце от все ось воно виглядає от саме так. От такий він продовольчий магазин. І майже Різдво. Це Джолібі. А це Сергій. Пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Ну і якось воно буде.